Позаземне життя. Як ти собі його уявляєш? Як ти собі його уявляєш? Можливо, так, чи може так? Неважливо. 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 Неважливо.
Неважливо.
Важливо тільки те, ким вони бачать тебе. Ким вони бачать тебе. Ким вони бачать. Так, вони можуть бути абсолютно різними. Хто його знає, з ким ми в майбутньому можемо зустрітись і якою буде ця зустріч. Отже, давайте подивимось на це у кінострічці «Ніхто тебе не врятує». Поїхали!
Sigara filan uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Отже, тут все як завжди на місці. Хатина десь на узбіччі всесвіту є. Домогосподарка, яка, звісно ж, живе в ньому одна, присутня.
Добрий день, студія.
Рід занять, швачка на замовлення та макетник власного містечка, ну це так, для себе, в яке вона й відправляється, аби надіслати поштою те, що вона там не вишивала.
Треба знайти того, хто це зробив.
Навіщо?
Щоб запитати його, навіщо він це зробив.
З тим, хто це зробив, ми побачимося невдовзі. А зараз ознайомтесь з тим, як містечко відноситься до неї.
Oh, hi, Mark.
На кладовищі, куди вона приїхала провідати могилу матері, така ж сама ситуація. Чому так? Ну, судячи з її записів, це можна доволі легко зрозуміти. Так, письмо не на відправку. Проте для неї самої дещо відправили. Запитайте, якій посилці вона так радіє. <laughs> А це ніщо інше, як школа. Вірніше, будівля школи для макету.
Сфоткала?
Ну, це можна відсвяткувати, а також поділитися зі своєю найкращою подругою. <clears throat> В письмовому виді. Ну, ви ж зрозуміли, що подруга цього не прочитає. По яким причинам дізнаємося пізніше. А зараз...
Sleep mode activated.
Але будинок, певно, старий, і тихий та спокійний сон починають переривати привиди або стара проводка. Та ні, це щось інше, вон шум іде з вулиці. Що б це могло бути?
Є духовка, два кресла.
Можливо, це і бомжи, хто його знає, тільки такого міжгалактичного рівня. Ну, в будь-якому випадку наша героїня йде це перевірити. І поки гість досліджує її кухню, вона вирішує давати задню, але ж, як завжди, довбана скрипуча підлога.
Please, please, just hear me out, please!
Їй доводиться трішки швидше скоротити дистанцію між собою та кімнатою, тому що за нею біжить порося.
І як прекрасно, що прибулець одразу оглох. Тільки що ж він чув скрип, маленький тихенький скрип. А зараз, навіть будучи уже за дверима, він не чує, як вона скаче з ліжка на підлогу. І він так детально досліджував будинок, а це ж спальна кімната, що тут може бути цікавого, так?
Well, well, well.
Я б на її місці, напевно, і не влазив би з-під ліжка до самого ранку, але їй видніше, в неї ж гостра потреба все позачиняти в хаті. Що не дуже подобається електрику, який завітав до неї сьогодні вночі.
Та ти за***ав! Виключи цю хуйню!
З електрикою вона то впоралась, і, напевно, потрібно викликати справжніх спеціалістів. Але зненацька полтергейст. Гість вирішив повернутись, тому потрібно десь приховатись. І бажано, щоб схованка була надійною.
Stop it. Get some help.
Ну все, наша героїня в пастці. Я думаю, гра закінчена.
Hello there. On a scale from 1 to 10, my friend, you're fucked.
Stop it.
А тепер вам на майбутнє. Якщо ви непрошений гість у чиємусь домі, то, будь ласка, будьте більш чемними з його господарями. І не треба чіпати їхні речі, окей?
Не трогайте мої речі руками!
Це що, ти плачеш?
Ну, одного вона вложила, молодець, а далі що? Телефон не працює.
Ви не йобнуті мені другий раз дзвонить. Серйозно, ну скільки можна, дівчата.
Жрачки то взагалі по нулям. Слава Богу, що хоча б вода є. Залишилось тільки вирішити проблему з електрикою. Ну, це той випадок, коли доведеться їхати в місто. Автомобіль працюватиме? Звісно ж ні. Та й в такому вигляді, серйозно, приведи себе в порядок. Двері доволі круті вийшли, явно ніхто в будинок не проникне.
Двері, яким довіряють.
По дорозі в містечко вона натикається на поштарський фургон, якого, напевно, спіткала карма. Ну і, звісно, напружує те, що в сусіда, якого не видно, гармидер в дворі, і знову ж вкупі з цими кругами на траві. Мерщій потрібно бігти в поліцію, але ж там працює батько твоєї подруги, він тебе прийме.
It was perfect. Perfect.
Бідна, чого ж її так всі ненавидять? Мені ж якось шкода її. Можливо, є тільки один варіант, де зможуть допомогти. А, церква.
Oh, hallelujah.
Ну, десь приблизно так вона, напевно, собі уявляє боротьбу церкви з інопланетними загарбниками. Тим не менше, квиток на автобус куплений і можна їхати. Тільки якби не цей пасажир буйний, ну ви всі такого знаєте.
Я тримаю за поруччя нормально. Їбало замаш! Що пару чоловік, що пару чоловік? Я випив сьогодні, то нікого не їбе, ясно?
А, так це ж наш поштар. Тільки якийсь він сьогодні дивний. А краще бігти пошвидше.
Біжи, сука, біжи!
Ну, вона на місці і, здається, відірвалась.
Церква зачинена. Ну, нічого іншого не залишається, як завітати до своєї подруги. Так, вона тут. Ну ви ж вже і так зрозуміли до цього, правильно? А далі потрібно бігти назад, тому що все-таки хмари насуваються. Для чого це все взагалі було? Щоб подивитися, як вона бігає.
Why are you running? Why are you running?
В неї ж був велосипед, потрібно було на ньому і їздити. До речі, а де поштар, який за нею гнався? Втомився чи заблукав? Можливо, запитати в сусідів.
Ці молодики добряче пригостилися наркотиками в одному з луцьких дворів.
З сусідами перегледілись та й просто пришагала додому. Ну а що? Напевно, вже й втомилась за цілий день, пора й честь мати.
What's up, fuckers?
Ні, гість на своєму місці, ніхто його навіть і не шукає. Тільки от щось з ним нібито трішки не так.
Ой, а що це?
Здається, він якось відпачкувався і кудись поповз. Ще й макетна деталька зникла. А, я знаю, яким він тепер став. Ну, як би там не було, те, що з нього вилізло, поповзло прямісінько в її клумбу. Вона нічого не знайшла, але хмари почали згущуватись.
Це піздець.
Це мій дім, і я його захищатиму.
Це піздець.
Напевно, вже можеш засипати пельменьки в воду, тому що гості вже прийшли. Але спокійно, на цей раз вони просто завітали, аби забрати свого колегу, який тут приліг тимчасово. Нарешті можна нормально сховатись, без посторонніх. Можна подумати, сховаєшся у своєму льосі. Ні, і тут нас доженуть. Будемо надіятися, аби хтось адекватний.
Я Валера, привіт!
Ну, Валерій ніби не конфліктний. Тепер наша героїня на його фоні виглядає як мавпа з гранатою. Може би просто поговорили, тому що мені здається, що Валерка сюди прийшов, аби подивитись, хто тут така живе.
Що це таке? Ну та фотка.
І хоч він за нею не гнався, до неї вцепився, напевно, що його піздюк, який побачив в ній іграшку, але чи надовго? Ваші ігри їй не по приколу. Малий ще не розуміє того, що люди дітям не іграшка, тому намагається відігратися. За що, звісно, отримує трішки кипяточку. Але й це його не зупиняє, аж допоки не вмикається промінь батьківського контролю. Напевно, що пацан заспокоївся і навіть намагається якось поспілкуватись.
Дві порції буряка, все вообще невозможно сказати, яке воно на вкус вкусне.
Так, вистачило його ненадовго, тому нашій героїні потрібно з ним уже якось розібратися. На щастя, вона вже це вміє.
Кевін Маккалістер, якого ми заслужили, вибралася з дому нарешті. Але чи все так добре? Схоже, й матуся з'явилась. Напевно, вийшла покликати своє дитинча. Але пошуки перервав поштар, який нарешті дійшов. <laughs> Нічого собі, зайнявся роботою.
Нова пошта. Доставка майбутнього.
І з цього моменту починається взагалі щось дивне. Наша героїня виривається. І випадково забирають не того, не забирають, викидують, розлітають. Блін, здається, навіть мамаша в ступорі. Так, це саме той випадок, коли все пішло не по плану, що, звісно, не може не розізлити.
Тікай, бігом! Стоять, блядь, суки, мать!
Так, мем смішний, ситуація страшна. Попри все, нашій героїні вдається якось відірвати. Але прибульці, напевно, перед тим як прилетіти на землю, познайомились з нею через класичні фільми жахів.
Гріла під серцем вовча, молода вовчиця.
Підкріплення викликано і пора валити. Відбувся якийсь збій в роботі прибульця, що привело до того, що вона ніби як якась шалена тварина просто застрягла в автомобілі. <laughs> Так, прибульці вони такі. Не знаєш, як вони в тому чи іншому випадку поведуть себе. Але якщо ти бачиш, як струмочок бензину витікає з авто, то ти точно знаєш, що робити. Ні-ні, не одразу. Потрібно, щоб героїня відбігла спочатку. Суперпотужний інопланетянин, який тільки що розкидував все на своєму шляху, не міг вибратись з авто. Застрягла бідолашна. Ну і хто наступний на нашу Ріплі? Здається, їй всі по зубам. Хтось проти? В гру вступає новий гравець. Чи може це той самий, що був у підвалі, я вже не знаю. Він натикається на кімнату, яка забита всім тим, чим зараз живе наша героїня, а саме спогадами про свою подругу. І навіть якось проникається цим, напевно.
Bitch, I'ma kill you. You don't wanna fuck with me. Girls leave, you ain't nothing.
Гість уважно спостерігає, але й не дуже поспішає за нею, тому що знає, що вона зараз опиниться у пастці.
Ніхуя собі, блядь, в'їбав.
Ця сцена дійсно ефектна, мені навіть сподобалась. Такий гулкий звук з ефектом відлуння цікаво поєднується з червоно-помаранчевою палітрою кадру і додає деякої тривожності, особливо коли сцена закінчується влітанням в героїню в якоїсь біометричної флешки. І ось вона уже в ідеальному світі, де нічого не сталося. Сонячне проміння заливає весь будинок, все ціле і на своїх місцях, і навіть більше. Вимальовується розмита постать її подруги. Так, вона жива, вона поряд з нею. Це все, чого вона хотіла. Але вона пам'ятає, що реальність, на жаль, не така.
Варто було тільки відволіктись на цю ілюзію, на цей обман, як вони вже встигли скопіювати всю її свідомість і зробити абсолютно ідентичну копію.
Why not, you stupid bastard?
І ось ти наодинці, посеред темного та густого лісу, зустрічаєш самого себе, аби відстояти право бути справжнім, жити в ілюзіях чи прийняти своє життя таким, яким воно є. Вибір за тобою. Добре, добре, наша героїня трішки покоцана, але йде далі. Хоч і далеко човгати не довелось. Її гопстопає інопланетний сигнальщик. Все, вони до неї дістались. Напевно, зараз будуть проводитись якісь страшні досліди. Але ні, вони вирішують просто подивитись, що в неї відбувається в голові. Цікаво, вони так перевіряли кожну особу. Чимало людей про щось шкодує. Цього разу вона опинилась у своїх спогадах, де нам вимальовується уже повна картина. І стає зрозуміло, що у дитинстві вона щось не поділила зі своєю найкращою подругою, де від злості камінчиком царапнула їй черепок. Після чого спілкувалася з нею виключно в однобокому епістолярному стилі. За цією океанічного розміру драмою з найглибшими співчуттями спостерігають наші експерти. Ну і треба щось вирішувати, що робити з нею далі. Запитайте на вашого начальства.
Діти вчіться, дебіли. Просто в шоці, що в шоці, якщо ви дебіли є.
Так, і толком навіть не підлатавши її, випльовують назад. І, відлежавшись з посмішкою, розглядаючи різнокольорові красиві вогники, починається нове життя. Скажем, все з чистого листа. Щастя та благодать. Утопія. А тепер що думаю я? Головна героїня ніяк не може справитись зі своїм минулим і пробачити собі помилку всього свого життя. Регулярне письмове спілкування з покійницею та зневага соціуму повільно вибивають з неї здоровий глузд. Якщо ви помітили, у фільмі практично ніхто не розмовляє. Певно, для того, щоб ми більше прониклись станом персонажа. Тому можна припустити, що інопланетна раса, яка в результаті їй допомагає, є символом особистісного прогресу, оскільки в реальності прибульці лише образи її підсвідомості. В кінці фільму це можна помітити по абсолютно чистому газону, на якому більше немає кругів, тобто психічних шрамів. Вона на кінець пробачила себе, тому що далі з цим всім жити було неможливо, після чого навіть соціум став прихильним до неї, прийнявши її в своє свято життя.
Або ж все простіше. Якщо ви про щось дуже сильно шкодуєте, інопланетні загарбники вас не чіпатимуть. Ех, треба було тоді брати біткоін. Так, пишіть свої варіанти в коментарях, який вам більше сподобався. І на все добре.